Доброго часу, друзі! Продовжуємо попередню тему видимого та невидимих світів по книзі «Концепція розенкрейцерів». Отже, світ думки також складається з семи шарів, різних за своїми якостями та ступенем щільності, і, як і фізичний світ, розділений на два основні підрозділи. Шар конкретної думки, що охоплює чотири найщільніші шари, і шар абстрактної думки, що охоплює три шари тонкої субстанції. Світ думки є центральним із п'яти світів, які дають людині матеріал для провідників. Тут з'єднується дух і тіло. Він також є найвищим із трьох світів, у яких нині еволюціонує людина, оскільки два вищих світу поки що практично незнайомі людині. Ми знаємо, що матеріали хімічного шару використовують для будівництва всіх фізичних форм. Останні отримують життя і здатність рухатися завдяки силам, що діють в ефірному шарі, а деякі з цих живих форм спонукаються до діяльності парою почуттів світу бажань. Шар конкретної думки постачає розумову речовину, в яку ідеї, що народжуються в шарі абстрактної думки, одягаються і набувають вигляду мислеформ, щоб служити регуляторами і балансирами імпульсів, що формуються у світі бажання під впливом феноменального світу. Звідси видно, як три світи, в яких зараз розвивається людина, доповнюють один одного, складаючи єдине ціле, що демонструє верховну мудрість великого архітектора нашої системи. Уважно осмислюючи підрозділи прошарку конкретної думки, ми виявляємо, що архетипи фізичних форм, незалежно від того, до якого царства вони належать, перебувають у його нижчому підрозділі чи континентальному прошарку. У ньому знаходяться і архетипи континентів і островів земної кулі, які сформовані відповідно до цих архетипів. Зміни земної кори повинні спочатку здійснюватись у континентальному шарі.
І не раніше, ніж зміниться архетип, можуть розумні сутності, яких ми, щоб приховати своє незнання про них, називаємо законами природи, створити такі фізичні стани, які б змінили фізичну поверхню Землі відповідно до планів відповідальних за еволюцію ієрархій. Останні планують зміни, як архітектор планує перебудову будівлі перед тим, як робочі конкретно її здійснюють. Аналогічно відбуваються зміни флори та фауни завдяки метаморфозам у відповідних архетипах. Говорячи про архетипи всіх різноманітних форм щільного світу, не слід думати, що ці архетипи лише моделі, подібні мініатюрної копії об'єкта або його копії з іншого матеріалу, ніж той, з якого він буде остаточно виготовлений. Вони не прості подоби або моделі форм, які ми бачимо навколо, а творчі архетипи, тобто вони створюють форми фізичного світу за своїм образом або образами, оскільки часто багато архетипів разом оформляють якийсь конкретний вид, причому кожен вкладає в нього частину себе. Другий підрозділ шару конкретної думки називається океанічним шаром. Він найкраще описується як плинна пульсуюча життєвість. Усі сили, що діють через чотири ефіри, що становлять ефірний шар, знаходяться там у вигляді архетипів. Це потік поточного життя, що пульсує у всіх формах, як кров пульсує в тілі. Одне й те саме життя у всіх формах. Саме тут навчений ясновидець бачить, що все життя єдине. Повітряний шар – це третій підрозділ шару конкретної думки. У ньому знаходимо архетипи бажань, пристрастей, почуттів та емоцій, які ми відчуваємо у світі бажань. У ньому все, що відбувається у світі бажання, відбивається у вигляді атмосферних явищ. Поцілунком літнього бризу відчуваються ясновидячим почуття задоволення та радості. Зітханнями вітру у верхівках дерев здаються томлення душі, а пристрасті воюючих народів – спалахами блискавок.
В атмосфері шару конкретної думки знаходяться і образи емоцій людей та тварин. Шар архетипових сил – четвертий підрозділ шару конкретної думки. Це центральний, найважливіший прошарок всіх п'яти світів, у яких проходить еволюція людини. З одного боку цього шару знаходяться три найвищі верстви світу думки – світ життєвого духа і так званий світ божественного духа. З іншого боку шару архетипічних сил знаходяться три нижчі шари світу думки – світ бажань та фізичний світ. Таким чином, цей шар стає своєрідним з'єднанням сфер духа та світів форм. Це той фокус, через який дух відображає себе в матерії. Назва цього шару має на увазі, що він є житлом архетипічних сил, які спрямовують діяльність архетипів у шарі конкретної думки. З цього шару дух формує матерію. Друзі, на цьому я завершую цей випуск, як і подальшу подачу матеріалу з книги «Космоконцепція розенкрейцерів». Якщо у когось виникне бажання прочитати всю книгу цілком, а вона досить об'ємна і до того ж написаний матеріал в ній має свою специфіку, то її можна знайти в інтернеті, вона є у вільному доступі. А у нас попереду ще дуже багато цікавого матеріалу на різну тематику. Тож підписуйтесь на канал та запрошуйте інших. До нових зустрічей!